Доброго дня, любі діти! Сьогодні я вас запрошую на прогулянку до нашого лісу. Подивіться, як тут гарно, багато дерев, квітів, трави, а в травиці повзають комахи, жучки, стрибають коники, повзають мурахи. Живуть вони в травиці та в корі дерев. А що це, діти? Це мурашник. В ньому живуть мурахи. Вони будують собі такі будиночки і називаються вони мурашник. Подивіться, кого я теж тут зустріла. Це жук-сонечко. Їх є багато видів, вони відрізняються між собою. За барвами вони можуть бути червоними, жовтими, помаранчевими та відрізняються кількістю цяток на спинці. Загалом зустрічаються жучки, у яких 7 цяток на спинці. Молоді сонечка завжди відрізняються яскравішою за барвою, ніж їхні старші родичі, бо вони темніють з віком. Жук-сонечка є хижаками, живляться вони попелицями і кліщами. Живуть вони до 2 років. Щоб хижаки знали про отруйність цих комах, вони виділяють отруйну пахучу речовину з суглобів ніг. Вона помаранчевого кольору. Зимують вони в щілинах дерев і збираються величезними скупчинами і впадають в сплячку. Їх може бути до тисячі комах вкупі. А зараз, малята, я хочу вам прочитати віршик «Жучок сонечко». Ось жук прилетів на віконечко, круглий, червоний, як сонечко. Жучка цього так і назвали, бо з сонцем його порівняли. Він гарний і оком милує, та радість всім людям дарує, бо вдачу хорошу він має, всю тлю на рослинах з'їдає. Тож користь від цього рослинам та радість і усміх людині. Малята, вам сподобався віршик? Я пропоную вам цей віршик вивчити з батьками. Під час прогулянки пошукайте на вулиці цього гарного жучка. До зустрічі!